В Умані волонтери пропонують усім охочим звільнити свої полиці від книг, виданих російською мовою. Відтак їх здадуть на макулатуру, а на виручені кошти укомплектують необхідним аптечки, які доставлять на гарячі ділянки фронту.
Нещодавно ми дізналися, що кияни підтримують акцію «Російська література на макулатуру». Волонтерська організація «Разом» подумала, що ми нічим не хужі, ми хочемо підтримати, продовжити цю акцію і запрошуємо вас усіх доєднатися до цієї акції. Кожного з вас вдома є книжки російською мовою. Вони нам не потрібні. Згадайте про те, що коли заходять рашисти на українську землю, перше, що вони роблять, вони палять книжки, наші українські книжки, знищують наші школи та бібліотеки. Ми не варвари, ми цього робити не будемо. Збираємо всі книжки російською мовою і несемо, здаємо на макулатуру. Отримані кошти ви можете самостійно переслати волонтерам, яким ви довіряєте, або ж принести волонтерську організацію «Разом».
Доєдналися до акції і уманські медійники.
Ось сьогодні прекрасні панянки з ТРК «Умань» доєдналися, принесли отакі книжки. Тому разом до перемоги.
Книги можна приносити за адресою: в Умані, вулиця Садова, 4, щоденно з 9 до 17 години.